День вуличної музики гучно відзначили у Черкаському палаці молоді. Тут зібрали музикантів із Черкас, Сміли, Червоної Слободи, Києва і навіть Чернівців. Усього дванадцять колективів, серед них як початківці, так і досвідчені.
Моя країна не має чужої доньки, не має чужого сина.
Музичний гурт «Тубус» існує вже понад десять років. Його засновники з Луганська та Харкова. Від початку діяльності учасники жили в різних містах. Нині ж більшість артистів перебувають у вимушеній евакуації, але попри відстань продовжують творити спільно.
Євген Кугаєвський клавішні, він в Києві, да.
А ну давай я буду рахувати. Давай.
Павел Лемішев, він в Чернівцях, це гітарист. Антон Чуріков, е- Анатолій Тоненький.
Антон Чурік.
Дмитро Проха та Іван Дуда початок повномасштабного вторгнення зустріли в Сєвєродонецьку. Згодом виїхали до різних міст. Сьогодні ж зустрілися, щоб виступити в Черкасах.
Сьогодні ми будемо грати е- луганським составом сугубо. Тому що ми з Луганщини, я і Ваня.
Група «Базіліо мав рацію» із Черкас. Колектив існує з дві тисячі сімнадцятого року. Рок-мотиви поєднують з іронічними текстами.
Бо від Сум до Босфора наперли ракет, повний боєкомплект, пакетів взяти забули.
Соліст і засновник гурту Тарас Улітко пригадує, коли у Черкасах День вуличної музики влаштували вперше.
У дві тисячі сімнадцятому році до мене підійшов Сергій Юрчик, який був на ту, на той час працював в Палаці молоді, і він запропонував зробити для Черкас такий захід, як День вуличної музики. В чому його, в чому його перевага? Тим, що він проходить по всій Україні. На той час в Черкасах ще не було.
Родзинкою фестивалю стала локація з електронною музикою. Тут же пройшов майстер-клас зі стріт-арту. До цього біля скейт-парку хаотично творили балончиками місцеві аматори. У Палаці молоді вирішили намалювати єдину композицію. Залучили стріт-художників із Черкас та Харкова.
Ми вирішили створити якийсь загальний малюнок, такий гарний, красивий, який би не псував вид, доповнював оцю урбаністику і надихав людей далі на творчість.
За словами артистів, у воєнний час знайти майданчик для виступу стало складніше. З'являються нові актуальні твори, які просяться на публіку. Тому подібні заходи – це можливість для музикантів знайти власного слухача.
Воєнний час ми все ж таки змогли реалізувати цю ідею, провести таке свято, підтримати трошки бойовий дух наших людей в тилу і е, на додачу зібрати кошти на користь військової частини тридцять шістдесят один Національної гвардії України.
Дуже багато талановитих людей, талановитої молоді. Ми відкривали сьогоднішній концерт з гурту дівочого «Мана Ліза», називається, з Руської Поляни. Дівчата дуже талановиті. Ми, ми хочемо таких людей підтримувати, показувати, що вони є. Ми готові давати свій майданчик для розвитку.
Олеся Омельченко, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.